Я вважаю, що взагалі не можна називати цифри, ну тому що це буде неправда, і кожен раз будь-яку цифру, яку ми назвемо, ми дойдемо до того, що потім треба буде інша, або а цифри або втрат, на сьогоднішній пане день нам... А цифри втрат я вважаю, що на сьогоднішній день не можна їх розкривати. Так само, ну це поки що, це. Робити не можна так само, як і гратися в цифри, скільки нам треба людей. Де ніхто порахувати їх не може. Нам постійно потрібні люди. Ось це треба зрозуміти. Не стількість, не вирішить питання, навіть 500 тисяч людей. Ну ми що 500 тисяч людей отримаємо і переможемо у війні? Ні, так же ж не буде. Тому ми маємо поставити. Пояснити суспільству, що це не кількість, це нова реалія, в якій ми живемо. Люди потрібні постійно. Не існує танка, який переможе в цій війні, не існує літака, який переможе в цій війні. Перемагати все одно доведеться українцям, які постійно потрібні будуть в армії. Для цього треба спочатку всім стати на облік нормально, для того, щоб зрозуміти взагалі скільки то чоловіків і хто з них що може робити. А після цього вже призивати в армію ті, хто в армії потрібен, а не кого можна ловити там.